Йоу, всім привіт! І сьогодні я на скайблоці, на самому-самому звичайному скайблоці, де у мене є дерево, <laughs> листя, трішки землі, як я розумію, каміння в мене нема. О, там щось внизу якась штука. От, і я ще бачу острів із піска. Що в мене в скрині? Лід і <laughs> відро лави, я зрозумів, окей. Так, що хочеться сказати? Я сподіваюся, що цей сезон із скайблоком розтягнеться на кілька серій. А для того, щоб він розтягнувся на кілька серій, то що потрібно зробити? Правильно, поставити свого вподобайдена, підписатись на канал, написати любий коментар. От. Тому зараз помаленьку попробуємо розвиватися. Я ніколи, чесно скажу, ніколи не виживав на скайблоці. Ну, <laughs> на одне дерево я вже получив менше. Дуже шкода. Так от, ніколи я не виживав на скайблоці. Мені буде це в новинку. Це буде дуже складно. Як я розумію, для початку мені потрібно знайти хоча б один паросток дуба. О, один є. Хух, красота. Якщо в мене вже є один паросток дуба, то жити можна. Можливо, я щас виб'ю ще один і можна буде посадити зразу кілька дуба. Я попробую зразу трішечки модернізувати. О, яблучко. О, паросток. Я попробую зразу модернізувати свій острів і по максимуму зробити його більш комфортним. Для цього мені потрібен генератор каміння. Я, правда, не пам'ятаю, як він робиться, але я постараюсь згадати. Так от, генератор каміння, трішки якусь платформочку і дійдемо до острову з піском. Він то далеко ніби, а ніби й не дуже далеко, так що я поки, чесно кажучи, не знаю. Це я покладу назад, щоб у мене не було ресурсів, щоб я случайно не випав, бо якщо я випаду, це буде повна халепа з ресурсами. Тому можна буде сказати, що виживанню кінець. А то без лави і води, ну, тут уже не вижити, чесно скажу. Так, у мене є два паростка дуба. Я пропоную один посадити тут, а другий ось тут. От, і вони в теорії повинні вирости, і листя буде десь плюс-мінус на цьому рівні. Я зможу нормально жити. Але тепер давайте скрафтимо верстак. Обалдеть, дубова деревина, що я зробив? Так, верстачок, ставимо його плюс-мінус сюди. Першим ділом нам потрібно скрафтити кайло, тому що без кайла добувати каміння я не зможу. Фух, і найскладніше, як мені зробити генератор каміння? Поки що я не знаю, як це робиться. Потрібно, вроді би як, вирити оцей блок, розлити тут лаву. Ага, і вона лиється назад чомусь. Окей. Потрібно робити все досить акуратно, щоб не загубити ніякі блоки. Тому що якщо я загублю блок, то в мене вже острів буде несиметричний, і це буде мега погано! Блін. <laughs> Це капець. Де мені тепер блоки взяти? А як мені підібрати той блок? Капець, я вже три блока загубив. Просто щоб розлити лаву. Обов'язково потрібно передвигатись на шифті, тому що без шифта, хлопці і дівчата, я буду помирати. Але що можу я зробити? Це ось так ось. Допомогти собі при будівництві, це зробити ось так, а дерево щас зламати. От, і я просто розливаю ось тут лаву. Ну, вона стікає, і слава Богу, що стікає. Шкода тільки, що тут вона ще розливається, але я думаю, нічого страшного. І по поводу льоду. Льод я ставлю ось тут і ламаю його. От, і в мене з'явився такий собі, ну, можна сказати, поганий, але ні.
Дуже поганий генератор каменю, дуже поганий. <laughs> Я чуть тільки що не зробив обсидіан. Зато дивіться, скільки я каміння заспавнив. Оце я видав. Ні, це крутяк. Отут, мабуть, також потрібно зламати блок і розлити воду. І в цілому, по ідеї, в теорії, я буду нормально. А ну? Ні лава не розливається, ні вода не тече. О, отепер можна сказати, що я зробив настоящий генератор каміння. Да, він працює, nice. Перше досягнення, я думаю, я зробив свою особисту ачівку. Я виконав це зробити перший свій генератор каміння. Ніколи в житті я його не робив. Колись давно дуже бачив якісь відоси, де люди виживали на скайблоці. От, але я зміг це зробити. Це найголовніше. Ну і тепер в мене є каміння. Так, давайте все сховаємо, а то я, чесно кажучи, переймаюсь за те, що я можу просто впасти в лаву, потім звідти не вилізти. <laughs> Фух, так, уже ранок, у мене виросло два дерева, у мене зламалось кайло і добув я тільки 38 кругляку. Хоча кайло може добути 50 з копійками. А, ну в мене вийшло 49, якщо сумарно дивитись. А кайло може добувати 50 з копійками. Це десь 10 кругляку я просто загубив. Ну, могло бути і гірше. О, перший паросток я вже добув. Ну, в цілому, тут починається така рутинна справа, рутинна робота, тому що мені потрібні дерева, мені потрібно їх садити, чекати, поки вони виростуть, і поки вони ростуть, ночами і днями добувати каміння, щоб трішки покращити свій, так би мовити, будинок. От, але уже є прогрес, у мене є 4 паростки, і в цілому, блін, це вже хорошо. Ой-ой-ой. Добре, що я на шифті це все роблю. <laughs> А то я кудись поплив, а куди я сразу і не замітив. Опа, п'ятий паросток, шостий, сьомий, обалдеть. Це просто шок. Головне, щоб не сталося ніякої халепи. А от все остальне це нормально. Я вже можу спокійно зробити собі кам'яне кайло і навіть кам'яну сокиру, щоб якщо що, вже й від мобів відбиватись і дерева рубати скоріше, так що все буде чотенько. Наша ціль на сьогодні — це якось обустроїти цей острів, добудуватись до наступного, і в цілому, я думаю, всі ачівки будуть виконані. Це далі мені придеться будувати різні ферми, всяку таку ерунду, те, що я не люблю робити, <laughs> але мені прийдеться. До речі, паростків випало купа, 12 штук, це прям, я не знаю, це дуже багато. Так що зараз, я думаю, можна пробувати брати оце дерево, от, будувати з нього таку платформу. Брати ґрунт, зробити потрібно обов'язково лопату. І є в мене одна ідея, яку можна зробити. Вона дуже-дуже, так би мовити, стрьомна, але її треба зробити. Треба взяти кругляк, спуститись трішки нижче. От. Тепер взяти лопату і добути трішки землі, щоб я цю землю далі поставив ось там, і у мене росло дерево. Зараз бистренько цим займусь, а що з цього вийде, поки що не знаю. Тому що тільки таким способом я зможу добувати землю, і щоб вона не падала непонятно куди. Опа, 6 штук є. Ну, 6 це вже непогано. Я би даже сказав, що крутяк. Тепер я беру паростки, 6 штук обов'язково, бо мені більше не потрібно. Роблю плюс-мінус ось так. Получається 2 блока, ґрунт, паросток дуба. 2 блока, ґрунт, Паросток дуба. Nice. От потім далі будуюсь на 3 блока. Ладно, на 4, щоб їм було більше місця. І далі ґрунт, і знову паросток дуба. І так, я думаю, ми досить швидко прокачаємо свій острів. Ми вже зробимо тут такий сектор, де будуть рости дерева. А, ну, наприклад, в тому секторі наступному, який я добудую, там буде мій будинок. От. Пам-парам, пам-парам. Саня садовод. Опа! Оце було досить стрьомно. Так, мені потрібно це земля. Все, я її взяв. Просто на який хардкор, що я раді землі одного кусочка можу загубити ще два, і той один, і просто впасти. Але добре ж тут є водичка і все чітко. Якби її тут не було, то була б халепа. Ну, поки що мій острів виглядає як кусок якоїсь єрунди. Я не знаю, мені він поки геть не подобається. Його потрібно якось прокачувати. Тому що ось таке мені не подобається. Я виживаю як якийсь бомж. От, але зато у мене вже є купа дерева, що не може не радувати. І у мене є генератор каміння, який я зробив з першого разу, майже з першого разу, окей. Але я його зробив. Тому поки що я кладу це все в скриню, беру кайло своє і добуваю кругляк далі. Я би, знаєте, що зробив? Я би оце все забудував би камінням, а не землею. Ну да. Правда, я загубив купу землі, але зато тепер я можу зробити плюс-мінус ось так. От, і я все це просто закрив. І тепер це, мабуть, набагато безпечніше, що я просто не впаду в лаву. О, перше дерево, до речі, виросло. Крутяк. <laughs> Кайло в мене зламалось, уже настав день. І знаєте, що я хочу вам показати? Дивіться, скільки виросло в мене дерев. Це просто шок. Мені дуже сильно повезло, і тут з'явилось велетенське дерево. Яким чином воно тут з'явилось, я, чесно кажучи, не знаю, як це працює, але мене це не може не радувати. Тому беремо свою дерев'яну сокиру і йдемо просто винищувати всі ці дерева. <laughs> Я якраз прям встиг. От я все подорубував, і в мене зламалась сокира. А, ну не все я дорубав, звісно. Але скільки дерева я добув, це просто шок. Правда, паростків у мене нормально нападало. Все, можна і далі розвивати цю ферму дерева, так би мовити. Ну, воно не сильно ферма, але воно мені подобається. Правда, добуваю я це все дуже повільно, але одне, що я тільки замітив, що паростки деякі падають за мою платформу, її потрібно чуть-чуть збільшити. Поки що збільшувати платформу я не хочу, але я би уже почав би будуватись до того острова. Мені дуже цікаво, що там може знаходитись, от, які ресурси там лежать, тому що, ну, можливо, на всіх скайблоках вони однакові, але я ж, опять повторюсь, я в скайблоки ніякі не грав, тому для мене це буде дуже-дуже цікаво. Так як дерево добувається мені легше, чим каміння, тому я би будувався з дерева. Але є друга халепа, воно може горіти, тому доведеться мені будуватись з кругляку. А для того, щоб це все було кайфово, я роблю ось такі плити, все викладаю, кроме цих плит, і пробую будуватись. Так, фух, вроді би нормально.
Так, мені трішки не вистачає. О, тут є обсидіан. Обалдеть. І можна посадити гарбуз і кавун. Це дуже круто. Я знаю, що нельзя підстраюватись до піска, бо може бути велетенська халепа. Тому зараз біжимо назад, візьмемо ще блоків і вернемося туди знову. Так, це ми ховаємо в нашу скриню, беремо самі звичайні блоки, візьмемо лопату і погнали. Так. Я запригнув, давайте добудемо. Ще й дощ почався. Давайте добудемо кактуса і занесемо його бистро. <gasps> Не занесем. <laughs> Я забувся, що у мене вже не вистачає голоду. І що я не допригну. Блін, ну все, кактусів у мене не буде. А якщо я втратив кактуси, то що це значить? Це значить то, що в мене не буде зеленого барвника. Та й в цілому все. Ну, кактус це, звісно, погано. Давайте тоді сходимо, добудемо пісок. Мені би ще вугілля десь знайти, тому що поки що я взагалі не розумію, де мені взяти вугілля. Можливо, вугілля можна добувати. Ага. Ну я ж тут не залізу. Обалдеть, у мене вже тут скелети спавняться, це шок. Потрібно лопату сховати, попробувати їх просто якось викинути звідси. Так, я їх повикидував. Що? Рейд 3, 2. Який рейд?